В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі молільники, браття, сестри, щирі вітання, наші малята, нехай Господь приймає. Ми знову духовно єднаємося разом, знову виходимо в той ефір у Фейсбуці і просимо всіх долучатися, хто разом з нами, хто молиться у кожен свій час, бо знаю, що дуже багато молільників моляться у різні години, в різні певні періоди дня, протягом дня, в обід, чи вечором, чи зранку. І слава Богу, що ми маємо таку нагоду, що все для того, щоб ми прославляли Бога, щоб йшли Його стежками, щоб пам'ятали про те, що кожен з нас є тою Божою дитиною, яка наповнюється благодаттю Воскреслого Христа. І тому, любі молільники, спільночани, запрошуйте, запрошуйте усіх на спільну молитву. Сьогодні ми особливо вітаємо наших наставників, освітян, молимося і щиро дякуємо Господу за ту велику ласку, того Божого правопроводу, того величного покликання до наставництва, до навчання усіх наших учителів, викладачів, наставників, виховників. Молимося щиро і вітаємо всіх з професійним святом. Нехай Господнє благословення буде з вами. Ми щиро всіх обіймаємо і дякуємо всім, хто зараз разом з нами на молитві і бере на себе в той непростий час, той великий подвиг плекання того грядучого покоління, плекання і вливання в них тої великої надії, великої, напевне, скажу так, віри і любові, щоби кожен зумів і прагнув вдосконалювати, бути освіченою людиною, культурною людиною, бути релігійною людиною, тому що все ж таки священство – це теж і наставництво. І тому дуже прошу всіх зараз у цей час, вечірній час, непростий для нас. Ми знаємо і чуємо про те, що недавно по Україні є тривога, тобто не знаю ще, чи вона вже скасована, чи ні, але ми молимося. І тому, власне, дуже прошу кожного про те, щоб берегли себе, пильнували, вважали на себе, бо ми знову і знову вкотре взиваємо до Божого милосердя і стараємося, щоб Господь замешкав у нашому серці, щоби стати тим добрим і ревним прикладом до наслідування для кожного з нас. І це надзвичайно є важливо. Чому? Тому що Господь, як милосердний батько, є тим наріжним каменем, який став головним на розі, бо від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. А всі ми знаємо, що коли є той наріжний камінь, коли він має основу тверду, тверду віру, непохитну надію і вічну любов, то ми, як віруючі люди, на тому наріжному камені зачинаємо і будуємо дорогу свого спасіння. Бо коли ми не можемо і або не хочемо, або десь зневажаємо оті постулати творення Богом Всесвіту, нас, людей, як образ і на подобу свою, ми дуже часто шпортаємося по тій дорозі життя, не можемо не раз дати собі ради. Тому, власне, пам'ятаймо, що Ісус Христос, який воскрес із мертвих, Господь наш, стає тим наріжним каменем спасіння для кожного з нас. Бо будівничі, які вважають себе достойниками цього світу, вони відкинули цей камінь. Вони не захотіли, щоб Христос, саме Він, як Бог, старався і був для нас тим взірцем. Але пам'ятаймо, є ті слова, що будівничі, які відкинули той камінь, який став головним на розі, і від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших. Ми часто, читаючи Боже Слово, чи чуємо слова законовчителів, первосвященників, які запитують Ісуса і говорять, звідки ти? Звідки в тебе та сила, та влада, що ти чиниш, іменем кого ти це чиниш? І дуже часто нашукували різних, придумували різних історій, лиш би не визнати, що Христос є Месія, що саме Він є післаний Господом. І коли ми сьогодні збиралися біблійною спільнотою на спільне читання Божого Слова, ми читали послання апостола Петра, друге його послання, третю главу, і там є дуже гарні слова: «Остерігайтеся, вважайте, бо близький той час, коли прийдуть оті лжепророки, які в імені Христа будуть випробовувати нас і говорити про те, де ж той Господь, де Він, чому Він не прийде, чому Він не порятує. Він ж обіцяв, от пам'ятайте, і зараз ті часи вже настають, ми бачимо повені, ми бачимо землетруси, ми бачимо міжусобиці, ми бачимо війни, ми бачимо народ на народ, військо на військо, ми все це бачимо. Зараз час тих лжепророків, які зараз дуже активізувалися у світі і будуть далі продовжувати називати себе дуже величними словами, богами. А ми вважаємо, щоб ми не дали себе звести. Каже Ісус, будьте пильні, не зведіться, будьте тим достойним, розумним народом, який відчуває серцем, але мислить розумом. Тому цього всім бажаю. І зараз розпочинаємо наше служіння, тому дуже прошу всіх до молитви. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, святій вірі утвердив нині, повсякчас на віки. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток. Дякую всім, що активно, активно додаєтеся до молитви. Всі разом поширюємо молитву, ставимо свої вподобайки, складаємо свої наміри, рухаємо нашу трансляцію в тому, щоб поширити її серед кожного, хто вірою і глибокою любов'ю хоче бути разом з нами. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, наша спільна молитва, наша подяка Богові за всі ласки, щедроти, в яких ми всі спільно разом молимося. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш третій десяток, спільна молитва за наше воїнство, за тих, що зараз на передовій, за тих, що зараз поранені, чи полонені, чи пропали безвісти. Молимося за всіх наших захисників і захисниць, молимося за їхніх рідних, близьких, братів і сестер, за спільну молитву, за справедливий мир, за перемогу над собою, над ворогами, за величне єднання, за лікування ран війни.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш четвертий десяток, наша спільна молитва, спільне служіння за усіх рідних і близьких, які разом з нами, які тут, які поруч, чи які в чужині, далеко від Отчого дому. Молімося щиро за наших дітей, за нашу молодь. Офіруємо цей десяток за наших освітян, які в ці дні святкують своє професійне свято. Молимося за наставників, учителів, викладачів, виховників. Молімося щиро, щоби Господь кріпив і дарував кожному ту Божу ласку, Божу мудрість, Боже благословіння. Тому щиро-щиро вітаємо і кожного благословляємо. Так само вітаємо сьогодні наших наставників, нашого ліцею Ольги Бесараб в нашому місті, в нашій громаді. Сьогодні 60 років нашої школи, тому щиро вітаємо всіх наставників, усіх, хто наставляв сьогодні, вчора і, дай Боже, завтра, всіх, хто є дотичний до того прекрасного освітнього закладу, і тому щирі вітання від кожного, хто сьогодні молиться з нами. Тому це велично і щиро молитва за вас. Молимося і просимо Господа за кожне намірення, яке сьогодні ми складаємо до Бога. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наше моління місяця жовтня, в якому ми просимо і благаємо Господа за навернення.
за прощення, за покаяння, за узалежнених від всяких немочей, за всіх, як і українців, так і всіх, що в світі. Молимося за їхнє навернення, за навернення грішників і кожного з нас, зокрема, бо маємо багато випробувань, провин, гріхів, за які сьогодні хочемо скласти Богові щиру покаяльну молитву і, звичайно, особливо згадуємо в молитві усіх узалежнених від всяких немочей. Молімося щиро до Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наш Отець, прибіжище наш Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всемогучого Бога, Отця, Сина, Святого Духа, нехай зійде, буде разом з нами.
Любі молільники, хвала Богові! Знову та велика родинна спільнота. Ми знову разом. Дякую Богові за вас, за кожного, особливо дітям. Щирі вітання, малята, хлопці і дівчата. Дай Боже вам здоров'я, кріпості, віри, нехай ті зернятка Божої правди потрапляють в ваші серденька. Кожному, кожному, нехай оця велика ласка допомагає нам жити далі, турувати той шлях і будувати на тому наріжному камені свій дім, який благословить Господь. Тому завтра маємо нагоду молитися за душі спочилих. Субота, задушна субота, де ми молимося, стараємося по суботах, по середах молитися за всіх од віку спочилих. Тому запрошую всіх до спільної молитви, до спільної офіри молитовної. Дякую щиро всім, бо ми дуже гарно почали місяць і дуже багато ваших намірень, дуже багато прохань молитовних ви скеровуєте, що не раз допізна занотовую всі ваші наміри, стараюся відписати. Якщо, можливо, комусь не відписав, то пробачте, можливо, ще не прийшли до мене повідомлення чи десь якісь моменти технічні, але це, повірте, навіть, навіть скажу більше того, ви вже хочете мати намір, ви тільки маєте його в своєму серці, навіть ще ви його не написали чи десь не склали свою там офіру в тій парафії, де ви перебуваєте, вже ваш намір вступає в дію і Господь чує ваше прохання. Тому чекаю на ваші молитовні намірення на місяць жовтень, за навернення, за узалежнених, за всякі потреби. І, звичайно, завтра маємо молитву так само і згадуємо од віку спочилих, тому ми рухаємося далі і дякуємо Богові за кожного. Завтра маємо катехитичну школу в нашій парафії, завтра прибіжуть наші дітки до нашої святині, де ми будемо продовжувати катехизу і будемо вчитися бути людиною. Бо людина – це великий скарб, це твір Бога, який Господь сотворив на свій образ і на свою подобу. Тому, хто би ще хотів долучитися, долучайтеся до добрих слів і, звичайно, до плекання і виховання наших дітей. Дякую всім за те, що ви були разом. Нехай Господь прийме нашу молитву. Всіх вас щиро обіймаю і прошу, бережіть себе один одного. Всім спокійної ночі, чекаю на ваші молитовні наміри і дякую вам за вашу жертовність. Слава Ісусу Христу!